Друзі, вітання всім, хто приєднався до перегляду цього відео. Е, знімаю його для проекту Авторія, тому що публікуємо свої автомобілі саме на Авторія, адже у відео неможливо приховати дефекти, неможливо нічого сховати. Якщо по машині є щось серйозне, ніколи у відео це не приховаєш. Крім того, друзі, дуже важливий фактор. У, на фото ви ніколи не почуєте роботу машини. Наскільки рівненько працює двигун, наскільки він не троїть, не димить, не коптить. Подивіться, будь ласка, зараз автомобіль запущений, працює і ніякої, ні диму, ні пари, нічого подібного на автомобілю немає. Друзі, Audi A шість Allroad три і нуль дизель, Quattro чотири на чотири дві тисячі восьмого року, друзі, в Україні е, зареєстрована, розмитнена. Отам от лежать номерочки. Фотографуємо, публікуємо та будемо продавати, друзі. двісті сімдесят тисяч у нас на щитку. Е, автомат, коробка е, працює просто ідеально. Зверніть, будь ласка, увагу. Лобове вікно рідне, всі вікна вкруг рідні. І, друзі, основне, на чому хочу акцентувати увагу, це стан салону. Стан салону максимально передає стан автомобіля. Подивіться, друзі, наскільки яскраво та ефектно виглядає ця шкіра. Наскільки все загалом збережено. Подивіться, друзі, стан керма, стан дерева. Зразу шумоізоляція така включилася. Пневмо працює без найменших зауважень, обслужено до дрібниць. Клімат працює, підігріви сидінь е, працюють. Друзі, власне, в авто працює все. Е, готовий до перевірки. До речі, е, зверніть увагу, вперше таке бачу, люк з сонячними панелями. Виглядає теж досить ефектно. Подивіться, друзі, будь ласка, задній ряд сидінь. Тут все збережено, все естетично. Шкіра біла дивиться просто неймовірно. Друзі, цей колір, на жаль, на жаль, у нас зовсім немає сонця зараз. І цей колір повністю не відкривається. Не можу вам дати зрозуміти, наскільки красивий колір цього автомобіля. Тут наші речі, покажу, що є шторка, і скажу, що багажник в ідеалі, повірте мені на слово, друзі. Власне, стосовно ціни, друзі, ми хочемо за неї абсолютно адекватні гроші. Це десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Можливо, на Авторія ціна буде стояти дещо дорожче, тому що ми будемо виставляти її на обмін. Тому зразу ж скажу, що ми готові до обміну на ваше авто, якщо воно чесно та справедливо оцінено, якщо ваше авто в гарному косметичному та технічному стані, ми оголошуємо торги та обміни. Друзі, переходьте, будь ласка, на посилання на Авторія, телефонуйте. Ваша оця машинка чекає на вас. Я переконаний, вона вас надзвичайно здивує своїм станом.